Доброго дня. Блін, 2 години потратив на запись, <laughs> а виявилося, що мікрофон погано воткнув. Телефон. <laughs> Короче, ребят, ви хочете жити в нормальній країні взагалі, чи не хочете? Ведь все від вас залежить фактично. Те, що я пропоную, це створення, як говориться, нормальної країни, країни вільних громад, де у держави буде лише одна функція – оборона громадян України фактично, де вона буде мати свій окремий податок, який, як кажуть, не трохи грошей, які не треба податкової, або плюс ще 5% мита, теж не треба податкової. А всі інші проблеми будуть вирішувати громади самі, кожен собі окремо. Будуть зняти будь-які обмеження по виробництву зброї, по веденню бізнесу. Нехай кожна громада сама в себе влаштовує будь-які обмеження, які їм потрібні. Плюс буде введено те, що якщо ти власник землі, то ти її власник цілком і повністю, і все, що там в землі, теж твоє. Що приведе до того, що ціна землі виросте. І тоді все державне майно, всі державні землі, крім, ну, звісно, заповідних зон, будуть розпродані. І всі ці гроші будуть нараховані на ваші пенсійні рахунки, які будуть створені. Тобто ви в кінці кінців отримаєте частку, свою частку України. От така у вас буде можливість, коли ви зможете це зробити. Це єдиний шанс, коли ви це зможете зробити. І це я вам пропоную зробити. Іншого ніхто вам такого не пропонує, ніколи не запропонує. Вони вам будуть що завгодно пропонувати. Забудьте про все це. Коли ви будете справжнім господарем своєї землі, лише тоді ви будете справжнім українцем. І головне, що це дозволить нам перемогти, тому що у нас буде більше грошей на нашу оборону. У людей буде більше свободи, ніхто не буде ні за ким ганятися, українці повернуться сюди. Не буде потреби нікому виїжджати, в кінці кінців навпаки, сюди навіть приїде більше людей, ніж уїхало. От що вам пропонують. І єдиний шанс вам це зробити, це підтримати таких людей, як я, фактично. Зрозумієте, що це єдина можливість, єдиний вірний план перемоги. Це створення країни вільних громад.